Господь любляв тих людей, послав на землю їм. Пророка свою любов благовістить, святую правду возвістить, неначе наш Дніпро широкий, слова його лились, текли і в серце падали глибоко, огнем невидимим плекли замерзлі душі. Полюбили того пророка, скрізь ходили навчені люди. І лукаві Господню святую славу рослили, і чужим богам пожерли жертву, омерзились, і мужа свята горе вам, і праведно Господь великий, мов на звірей тих лютих, диких, кайдани повелів кувать, глибокі тюрми покопать. І роди люди, і жстокі, Во місто краткого пророка, царя вам повинні.